Привітати та відзначити кращих спортсменів та фізкультурників Калуша прийшли міський голова Ігор Насалик, начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту міської ради Михайло Клим, заступник міського голови Оксана Табачук, голова Калуської районної ради Василь Дзунза, заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту облдержадміністрації Михайло Марценюк, віце-президент обласної федерації хокею з шайбою Юрій Ходаковський та інші.
Напевне, жодна нація не може претендувати в світі на першість, якщо вона є нездоровою нацією. І здоров'я нації – це, звичайно, є спорт. Ми можемо гордитися Калушем, що ми маємо таку серйозну базу для того, щоб розвивати. І те, що Калуш представляє Україну і отримує призові місця в світі, звичайно, це дуже приємно. Шевченко став своєю візиткою і прославив Україну. Наші борці прославляють Калушський. І де би не був, до речі, Федоришин кругом говорить не франківець, а якраз місто Калуш. Чи легко взагалі в сьогоднішніх умовах? Надзвичайно тяжко. От ніхто не задавався запитанням, що місту виділяють на розвиток молоді і спорту шістсот тисяч гривень. І місто дотує п'ять з половиною мільйонів додатково, щоб не закрити жоден заклад. І мало того, що ми не закриваємо ці заклади, ми будемо їх розвивати. Хочу подякувати вам всім за ту роботу, яку ви проводите. Я знаю, як це тяжко. Я розумію, які там заробітні плати в нас є. І не дивлячись на це, більше керується вам патріотизм до цієї роботи. Я хочу від цієї громади подякувати за роботу, побажати щастя, здоров'я і віри, віри в те, що Калуш наш буде розвиватися.
За підсумками проведеної у дві тисячі десятому році роботи, рішенням Координаційної ради з питань фізичної культури і спорту визначені окремі номінації для нагородження тих спортовців, які досягли найвищих результатів у своїх видах на обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кращим спортсменом дві тисячі десятого року визнано заслуженого майстра спорту, лідера національної збірної України з вільної боротьби, срібного призера Олімпійських ігор у Пекіні, срібного призера чемпіонату світу дві тисячі десятого року та бронзового призера Європи дві тисячі одинадцятого року Василя Федоришина. А його першого тренера, заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Ігоря Адамовича Барну, який, крім Василя Федоришина, підготував бронзову призерку Кубка світу Ірину Харів та чемпіона універсіади Тараса Лужного, визнано тренером дві тисячі десятого року. У номінації «Кращі тренери Калуша» за підсумками минулого року відзначено також заслуженого тренера України, тренера-викладача з вільної боротьби Юрія Кирилова, тренера-викладача зі спортивної гімнастики Ярослава Книщука, тренера-викладача з боротьби дзюдо Василя Клима, тренера-викладача з баскетболу Сергія Костюка, заслуженого працівника фізичної культури і спорту, тренера-викладача зі спортивного орієнтування Омеляна Куцука, тренера-викладача з пауерліфтингу Миколу Лесєва, тренера-викладача з легкої атлетики Людмилу Мельник, майстра спорту України, тренера-викладача з вільної боротьби Миколу Пукіша, тренера-викладача з боксу Олександра Соколовського, майстра спорту України, тренера-викладача зі спортивного орієнтування Галину Строчук, майстра спорту України, тренера-викладача з важкої атлетики Ігоря Стечака та тренера-викладача з легкої атлетики Миколу Шевчука. За підсумками виступів у спорті вищих досягнень визначено десятьох номінантів на звання кращого спортсмена дві тисячі десятого року. Ними стали майстер спорту України, член національної збірної з вільної боротьби Мар'яна Безрука, майстер спорту України міжнародного класу, член національної збірної з важкої атлетики Марія Видливана, майстер спорту України, член національної збірної з боксу Андрій Зеленяк, майстер спорту України, член національної збірної з вільної боротьби Андрій Квятковський, майстер спорту України, член національної збірної з вільної боротьби Мар'яна Квятковська, майстер спорту України зі спортивного орієнтування Олександр Козачинський, майстер спорту України, член національної збірної зі спортивної гімнастики Віталій Наконечний, майстер спорту України зі спортивного орієнтування Михайло Турганов, майстер спорту України, член національної збірної зі спортивного орієнтування Микола Фотчук та майстер спорту України міжнародного класу, член національної збірної з вільної боротьби Ірина Харів. Кращих тренерів та спортсменів вищих досягнень нагороджено статуетками богині перемоги Ніки, грамотами міського голови, медалями та грошовими преміями. Свої статуетки та грамоти міського голови отримали також і вихованці спортивних шкіл Калуша, які досягли найвагоміших результатів у змаганнях усіх всеукраїнських та міжнародних рівнів. Свої статуетки та грамоти міського голови отримали також і вихованці спортивних шкіл Калуша, які досягли найвагоміших результатів у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня. Це Анна Демидова, важка атлетика, Сніжана Дудка, дзюдо, Тетяна Кіт, вільна боротьба, Микола Ковбасюк, спортивне орієнтування, Іванна Мельницька, спортивне орієнтування, Валентина Пелихович, спортивне орієнтування, Василина Петрів, вільна боротьба, Іван Петрів, вільна боротьба, Ігор Пінтелей, вільна боротьба, Марія Поліщук, спортивне орієнтування, Леся Поліщук, спортивне орієнтування, Вікторія Руданець, вільна боротьба, Андрій Свирид, вільна боротьба, Наталія Султан, легка атлетика, Ганна Суслик, легка атлетика, Іван Терпеливець, самбо, Христина Труш, вільна боротьба, Вікторія Харук, вільна боротьба, Назар Христонько, важка атлетика та Оксана Черкес, вільна боротьба. Окрім кращих спортсменів і тренерів, нагороди отримали і члени хокейної команди «Олімпія», яку визнано кращою командою області. Того ж вечора було проведено і церемонію нагородження переможців та призерів відкритого чемпіонату Калуша з футзалу, у якому взяли участь двадцять дев'ять команд. Бронзові нагороди отримали футболісти команди «Свобода», срібними призерами стали майстри шкіряного м'яча з Тужилова, а золото здобула калуська команда «Будівельник». Кращим гравцем турніру визнано гравця «Будівельника» Ореста Мельника, а кращим воротарем Андрія Довганича, який обороняв ворота команди «Стара Гарда».